Я вам зараз покажу дві найпопулярніші опції, які беруть на наших ліжках. Найперше, це є зйомний чохольчик на коробі. Коштує вона в районі щось 2 2800, 2900 за таку опцію. Для чого це робиться? Тут іде пом'якшений кут, тут іде подвійне ДСП на царгах на узніжжі, і такий чохол можна замінити, похімчистити. І друга опція — це високий короб. Таку її обирають рідше, тому що з нею дуже високе стає посадочне місце, але якщо місця мало в кімнаті, це дуже класна опція, тому що у вас, дивіться, для зберігання тоді виходить 31 см висота місця для зберігання. Це по середню планочку я міряю. Сюди реально влазить дуже-дуже багато чого. Ми подушки складали, та навіть я сам залазив в таке ліжко, ще й крісло з собою брав. Така опція вже буде трошечки дорожче, в районі теж 3700 коштувати до ліжка. Але якщо ви купуєте ліжко, в нас будь-яку модельку, хоч це отакий Манчестер, хоч це інша модель ліжка, з матрасом завжди йде знижечка на комплект, і все це доступно оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку.